Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovich. Сьогодні 15 серпня, але поговоримо не про зустріч Трампа із Путіним, це вже буде завтра по результатам, а про одну дуже цікаву статтю, яка з'явилася в американському консервативному виданні Fox News. І ця стаття, ну тут немає нічого дивного, присвячена знову ролі Андрія Єрмака. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про підписку на канал Цинічна Політика, вподобайки, репости і, звісно, коментарі. Це зараз дуже важливо для YouTube. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, Fox News, консервативне видання, яке читають республіканці, ну, значна частина представників республіканської партії, виходить зі статтею, яка називається, ну, так трошки дивно, як на мене, але це характерно взагалі для американських медіа, яка називається так: "Найближчий помічник Зеленського Андрій Єрмак стикається з критикою та деякою похвалою в той час, як війна з Росією затягується". Ну, така, знаєте, назва, де і якісь мінуси, і плюси, власне, але є про найближчого помічника, про затягування війни, ну і інші якісь там моменти. Що цікаво, останнє, я спеціально перевірив, останній матеріал про Єрмака на Fox News датується взагалі 23-м роком. 23-м роком. Тобто до цього він не попадав, як мінімум, в друковану електронну версію, не потрапляв на сайт, а власне не фігурував в якості якоїсь там вагомої політичної фігури. І тут прямо напередодні саміту на Алясці, 14 серпня, стаття саме цим числом датована, виходить цей матеріал. Ще раз підкреслюю, у виданні, яке є важливим для значної частини республіканської партії. Ми вже звикли до видань таких от продемократичних, там ліберальних або тих, які позиціонують себе як незалежні, тобто вони не підіграють там республіканцям чи демократам, але тут дуже чіткий меседж і дуже чіткий такий сигнал. Про що цей сигнал? Трохи пізніше. Давайте коротко пройдемося по статті. Насправді тут нічого нового ми не можемо побачити. Стаття починається з того, що якраз відзначається, що доки вся увага прикута до Аляски, авторитет правої руки Володимира Зеленського, Андрія Єрмака, зростає, але не завжди з правильних причин. Ну, видання зазначає, що коли Трамп після зустрічі з Путіним буде телефонувати Зеленському, там, скоріш за все, поруч буде Єрмак. Це відома історія. Єрмак на всіх таких зустрічах, власне, присутній, навіть в ситуації, коли його там і не повинно бути. Але ми вже звикли до того, що він, як тінь батька Гамлета, постійно фігурує на всіх світлинах, які стосуються діяльності президента України. Важливий момент: в статті є посилання на, ну, три групи джерел.
Одна група джерел, там називається прізвища, це, власне, українські депутати, які представляють опозиційні сили, «Голос» і «Європейську солідарність», в них взяли відповідні коментарі. І Андрій Сибіга, очільник Міністерства закордонних справ. Плюс там є ще посилання на речника Єрмака, але я не знайшов, власне, його там імені і прізвища. Просто зазначено, що це речник Єрмака. Друга група джерел – це урядовці, які працювали в адміністрації Байдена, з якими Єрмак мав певні контакти. І третя група – це урядовці, які працюють в нинішній адміністрації. Вони анонімні, там прізвища не називаються, причому окремо зазначається, що джерела, вони просили їхні імена не називати. Хоча, в принципі, могли собі дозволити і назвати, якщо вони, наприклад, там зараз в адміністрації не працюють. Але історія достатньо показова. Отже, один з представників колишньої адміністрації Байдена говорить про те, що Єрмак переконаний в тому, що він знає всі відповіді, хоча, відверто кажучи, це зовсім не так. При цьому зазначається, що його вплив ну, дуже серйозний, дуже серйозний. Він другий після Зеленського, і його часто звинувачують навіть в кадрових перестановках, про які сам Зеленський <laughs> не завжди знає. Дуже показова теза, дуже показова теза. Стаття, до речі, не надто велика, і тому її легко дуже запам'ятати, розтягнути на якісь там цитати чи на якісь шматочки. І коли там прямо пишеться, що він робить якісь речі, про які Зеленський може не знати, ну це показова достатня історія. Ще один чиновник зазначив, що Єрмак має власний порядок денний і розробляє стратегію для Зеленського. Ну, він є ключовою фігурою в питаннях кадрової політики, ну і, власне, визначає, хто ухвалює важливі рішення в офісі президента. А от один зі старших співробітників штабу республіканців у Сенаті заявив, що Єрмак політично глухий до політики Вашингтона і часто просив про зустрічі на Капітолійському пагорбі без чіткої програми і конкретних запитів від імені України. До речі, ми з цим стикнулися, коли він літав останній раз до Вашингтона. Кажуть, американські чиновники були, ну, трошки шоковані, взагалі, навіщо він приїхав, ну, якби не домовлялися про зустріч, навіщо зустрічатися і щось там, власне, обговорювати. Ну і один співробітник, який зараз працює, він зазначив, що спілкування взагалі з Трампом і з МАГою, ну це Make America Great Again, відрізняється від спілкування з лібералами Джо Байдена. І ви маєте вміти говорити з обома таборами в цьому місті, робити це одночасно багатьма різними способами. Це важко. А далі цитата: а він у цьому просто жахливий. Ну, тобто він говорить, що це тотальний провал, відсутність якоїсь там нормальної комунікації і так далі. І тут як не згадати останню його зустріч зі студентами, де ми побачили, що да, з комунікацією в нього є певні проблеми, є проблеми з можливістю оперативно, адекватно і ґрунтовно відповідати на питання, які йому задають. І ми говоримо зараз про українських студентів, найпрекрасніших в світі, але все ж таки людей, які ще тільки вчаться. А тут мова йде про акул політики, які десятиліттями працювали на капіталістському пагорбі, які можуть з'їсти набагато краще підготовлених, власне, людей. Один з експертів, там ще є один названий експерт у фонді Герман Маршал, він, власне, Джош Рудольф, він сказав, що Єрмак вміє керувати урядом, апаратом, розставив своїх лоялістів по всьому уряду, тому він може використовувати всі ці важелі впливу, щоб досягнути результатів. Ну і також цей експерт і деякі інші говорять, що Єрмак радив, власне, Зеленському провести зустріч в овальному кабінеті з Трампом, яка дуже погано закінчилася. І він стояв за тим законом про НАБУ і САП, який потім Зеленський терміново змушений був відкатувати назад і подавати інший проект через вуличні протести. Це підтверджується заявами народних депутатів, зокрема Ярослава Железняка і Володимира Ар'єва, які, ну, по суті, підтвердили з українського боку, що вони спостерігали за цією історією, бачили, як все це відбувалося в парламенті. Ну, з іншого боку, видання намагається дотримуватися балансу і тому надають слово речнику Єрмака і, власне, пану Сибізі, очільнику Українського міністерства закордонних справ. Речник Єрмака каже, що будь-хто, хто знає Зеленського, скаже те саме. Він завжди ухвалює власні рішення, він слухає, зважує факти і контекст, але його неможливо змусити. Це частина його сили. Ну і також він там намагався применшити значення останньої хвилі обурення через спробу якраз от забрати незалежність у НАБУ і САП і призначити прокурора з політичною підтримкою. Речник Єрмака зазначив те, про що говорив, до речі, Єрмак, що якщо люди, особливо молодь, вийшли висловити свою думку, це демократія в дії, і вони не протестували проти президента, вони хотіли, щоб просто їх, так би мовити, почули. Ну і президент їх почув. Ну, така цікава історія, і ця історія, вона, ну, трохи дивно виглядає навіть для пояснень американцям. Що говорить Сибіга? Сибіга, звісно, тут намагається усіляко очільника офісу прикрити. Він каже, що в кожній країні є посади, які ЗМІ дуже легко демонізують. Ми зараз з вами, виходить, демонізацію займаємося, але ми просто <laughs> цитуємо статтю і аналізуємо факти. І не через людей, які їх обіймають, а через близькість до лідера. А що б там не писали медіа, можу лише поділитися власним досвідом роботи з Андрієм. Тут Сибіга дуже правильно все робить. Він каже, я не знаю там про щось інше, я про себе кажу. Я бачив його, тут далі така фраза, в бункері поруч з президентом з перших годин повномасштабної війни. Ну, він був там, працював буквально цілодобово, готовий взятися за будь-яке завдання, яке би складним воно не було. Він трудоголик, але має почуття гумору, яке допомагає йому навіть у найважчі моменти. Ну, тут він, так би мовити, Ну, він намагається якби його виправдати, показати, що питання не власне не в Єрмаку, а в тому, що він просто близький до Зеленського і комусь це може не подобатися. Але, як відзначає Fox News, всі співрозмовники видання для підготовки цієї статті, Fox News Digital цим займався, вони говорять, що особиста лояльність – це та риса Єрмака, яка є найважливішою. Ну і, відповідно, саме через цю лояльність він настільки наближений до Зеленського, що Зеленський йому абсолютно в усьому довіряє. Але, з іншого боку, деякі там джерела видання, от експерт, якого я згадував, українські депутати, вони говорять, що коли Зеленський починає прислухатися, скажімо, в тому числі до інших людей, він починає досягати кращих результатів. В тому числі мова йде і про світових лідерів, європейських лідерів, з якими він спілкувався, і от за результатами цього спілкування зміг виправити те, що відбулося в овальному кабінеті. А як пише видання, до зустрічі в овальному кабінеті, власне, Зеленського готував Єрмак. І стаття закінчується такою, знаєте, дуже показовою сентенцією, що роль Єрмака як найбільш довіреного радника Зеленського буде піддаватися постійним випробуванням, оскільки Росія продовжує поступово досягати успіхів на полі бою, а міжнародний тиск щодо припинення вогню зростає. І тут треба, ну, якби пройти посередині і спробувати вийти з тієї ситуації, в якій опинилася і Україна, і опинився, я так розумію, Зеленський з Єрмаком. Отже, такий матеріал не надто глибокий, давайте відверто скажемо, були статті більш жорсткіші і в Політико, і в інших виданнях, які проходилися по всій кар'єрі Єрмака, дуже жорстко там, скажімо, його критикували. Але тут важливим, як я вже сказав, є видання, де цей матеріал вийшов, і важлива дата. Вона виходить, ця стаття, напередодні зустрічі Трампа з росіянами, і мені здається, що це такий певний натяк, оскільки там вказано на те, що Єрмак не зміг налагодити правильні відносини з республіканцями, що якщо зустріч закінчиться, ну, більш-менш якось вдало, то, власне, далі всіми перемовинами і всіми питаннями повинен займатися Зеленський і не Єрмак. Тобто це повинні бути якісь інші люди. Інші люди, які будуть знати, як спілкуватися з американською адміністрацією, як прислухатися правильно до американської адміністрації. Ну, я так розумію, рухатися з нею єдиним фронтом в контексті завершення війни. Чи почують цей натяк і цей сигнал на Банковій? Ну, я переконаний, що ні. Це далеко не перший матеріал. Тепер його будуть намагатися, скоріш за все, коли там прочитають, перебити якимись іншими матеріалами, які вийдуть вже як інтерв'ю, власне, Єрмака. Він кілька таких інтерв'ю останнім часом дав, і це якраз провладні телеграм-канали подавали її як великий здобуток і казали, що дивіться, поки якісь видання пишуть якісь або ллють якийсь бруд на очільника Офісу президента, він спокійно дає коментарі виданням, які теж є республіканськими і на які орієнтується Трамп. Ну от вам тут інший приклад, Fox News, вони пишуть зовсім інший матеріал, я не можу його абсолютно назвати комплементарним, і він достатньо показовий, що ви можете дати 2-3 інтерв'ю якимось виданням, але журналісти напишуть інше, вони попрацюють з іншими джерелами і, власне, напишуть матеріал, який не дасть вам можливості переводити розмову в те русло, яке вам є, власне, вигідним. Тому це черговий, як на мене, певний натяк, що щось треба міняти, треба брати більш ефективних, більш професійних людей, які знають, як спілкуватися, в тому числі з американцями, але очевидно, що Офіс президента до цього не прислухається. Зеленський взагалі під подібним тиском, він починає діяти від противного. Тобто, навіть якщо в нього є якісь бажання когось там зняти, якщо на нього починають тиснути і його починають примушувати до цього, починають вимагати швидше якби діяти, він займає тоді зовсім іншу позицію і намагається від цього відскарахатися і принципово не підтримати, скажімо так, цю ідею. Він неодноразово вже так робив, і мені здається, з Єрмаком буде точно така ж історія. Тим більше, що ступінь залежності, ну, він дійсно колосальний. Давайте так, незалежності, симбіозу. Він насправді дійсно колосальний, і коли людина, якій ти делегував величезні повноваження, ну, якби закриває для тебе певну ділянку роботи, причому з точки зору президента, я підкреслюю, з точки зору президента, закриває типу ефективно, ну, міняти цю людину зараз ти будеш навряд чи. Тим більше, що, давайте відверто, немає на кого. Всі інші люди, які можуть прийти, вони можуть бути набагато більш професійнішими, але буде питання щодо їхньої політичної лояльності. У Єрмака такої лояльності вистачає, ну, як і вистачає ресурсів і вистачає своїх людей, яких він зміг розставити за всі роки перебування на абсолютно невисокій посаді, яка не має якісь серйозні формальні повноваження, але яка дає колосальний неформальний вплив. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. До наступних зустрічей і слава Україні!